Сьогодні я вам розкажу, як відкривати та закривати двері на вагонах. Я покажу вам на прикладі метровагона вісімдесят один сімсот сімнадцять або ж номерного. Заходимо туди, де у нас є наша сесія, натискаємо Edit Session. Чекаємо, доки провантажиться редактор. Чудово, редактор провантажився. От. Якщо у вас немає потяга, то поставте його. У мене він вже поставлений. Тому можемо приступати. Заходимо у цю от менюшку. Далі обираємо от Driver Command, тиснемо Edit. Так. І тут гортаємо, доки не знайдемо ось цю штуку. Passenger door control. Завантажити можете з посилання на Google диску, яке я залишу під відео. Коротше, ставимо галочку на Passenger door control, якщо у вас її немає. Натиснемо на галочки і зберігаємо, але у мене вже все попередньо збережене, тому я можу брати і заходити. Так, в принципі, ми зайшли. Ось наш потяг провантажився. І як же нам відкривати та закривати двері? Спочатку нам ми натискаємо на ось цю малесеньку кнопочку. Тут обираємо Door Control. Тут у нас є два варіанти: або відкрити, або закрити. От я зараз відкрити. Які двері, наприклад, ліві. Правда, ви можете не потрапити, якщо граєте на телефоні, як я зараз. От, я потрапив. Двері відкрилися. Тепер давайте спробуємо праві. Звук взятий, якщо чесно, з якогось трамваю цих дверей. Тепер давайте спробуємо закрити. До речі, тут можна як відчинити, так і зачинити двері з обох сторін. Тобто з лівої або правої. Зараз тут є затримка на закриття. Чудово. Двері наші закрилися. Тепер уже ми можемо їхати, або що ви там хочете. Сподіваюсь, я вам допоміг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Посилання на Google Диск залишу під відео. Всім до побачення, до нових зустрічей.